А що там з приводу Міжнародного валютного фонду, зрештою, і допомоги України? Бо я так розумію, що все рівно питання бюджету, да, питання наповнення бюджету і так далі, воно одне з ключових залишається, бо, ну.
Дивись, там є два, так скажемо, два шляха утримання цих грошей. Зараз мова йде про те, що там замороджено 311 мільярдів доларів. Перший шлях – це віддадуть нам, наприклад, все 311 мільярдів, і ми будемо жити і відбудовувати нашу країну. Обов'язково, я думаю, що також буде модель відновлення нашої країни, як Маршал, наприклад, там Маршал 2, і таким чином ми будемо відбудовувати країну. Ну, я думаю, що це неможливо зробити швидко. Було запропоновано декілька варіантів, там було запропоновано три варіанти. Перший, що нам віддають гроші, другий, наприклад, там що є фонд, який, наприклад, про це говорив я, тоді там Німеччина, 60 мільярдів, 40 мільярдів, Франція і 60 мільярдів інші країни, тобто це 160 мільярдів, які накопичують на цьому фонді і потім віддають нам.
Так. Так.
Я думаю, що найтакий більш вероятний, я думаю, що це нам зараз допоможуть і віддадуть кредит 160 мільярдів, приймуть на законодавством рівні, що це гроші, які в Європі вони замороджені навзавжди, так скажемо, там, на 50 років, наприклад.
Угу. Так.
І з цих грошей, які там замороджені, будуть, так скажемо, сплачувати це відсотки. Но гроші ми отримаємо за це 2 роки, за 26 і за 27 рік.
Роки.
Так.
Ну, тобто, по суті, тим самим Л-логіка написала Дамблдор. <laughs> Да, тобто, по суті, виходить, що, ну, ми зможемо пройти, да, тобто ці
Мені кажуть, що там промежуточний, так скажем, документ вже є. І скоріш, що буде позиція наступна, що ми отримаємо зараз 160 мільярдів, це буде такий кредит, який ми отримаємо, а за рахунок грошей, які там накопичуються на фонді цьому, то вони будуть сплачувати це відсоток і кредит.
будуть накопичені.
Ну, слухай, а в наступному році, в 26-му році, допрацюють і Ще не вирішено механізм, тому що, послухайте, ну зараз мова йде про 160, а ми маємо стільки ж там.
Так.
Тобто 160, що залишається, і я вважаю, що потрібно і це 160 забрати.
Так. Так.
А тому я думаю, що то, що перший дзвінок, що це гроші заморожені на 50 років і ніхто повертати не буде, це вже гарна новина. Тому, друзі, гарна новина, що ми отримаємо гроші.
Ось. І я хотів тебе ще спитати, ага, логіка це про пост Єрмака. От, Олег Домбадо пише, не адвокат Єрмака, але США кажуть, що Єрмак голова офісу, але перевищує повноваження. А, це погано. Зять Трампа від сили голова в рот, від сили, ані представляє США на переговорах з РФ.
Угу.
Логіка. Це про пост вище про Єрмака. Ну там, знаєш, писали різне. От що ти теж скажеш про от <laughs> такий підхід штатів? Давай так скажемо.
Ну, дивись, послухай. Окей, ну, друзі, тобто, я правильно розумію вас, що якщо президенту Зеленському не подобається Венс, то його можна звільнити. Я правильно ж розумію?
Або
Ну правильно ж. А?
Кушнір чи Венс, чи Віткофф.
Та, почекайте, друзі, ні Віткофф, ні Кушнір не мають ніякої посади. Це прихлібателі, вибачаюсь, які офіційно ніде не працюють. Це, так скажемо, схемщики. Ні, чого ви посміхаєтесь?
Да.
Я на повному серйозі кажу.
Радники, да, так звані.
Ну, послухайте, блядь, ну. Я не знаю взагалі, а вони мають посвідчення радника? Ви їх бачили? Я ні, <laughs> блядь, я не знаю. Тому, друзі, якщо давайте проголосуємо. Мені не подобається Венс. Звільнити Венса. Чому не ви звільняєте?
А Віткофф?
Відповідь взагалі вообще потрібно йому відправити триколор йому, надягнути йому на...
Посікунчики, да, що там він є?
Так, і, ні, які там у цих кацапів це на голову, кокошник, блядь, начепити і відправити його, блядь, в Росію.
Кокошник.
Тому, друзі, ну, я не вважаю, що це нормально. Я говорив, я не фанат Єрмака, я вважаю, що потрібно було його звільняти, коли тільки все це починало.
Це скандальна історія, так.
Але я не вважаю правильним, щоб американці або хто інший, або в нашій країні хтось вимагав і говорив: не бери Алексея, будь ласка, на ефір. Блядь, ви хто такі?
Да.
Ну, я президент, я хочу вирішувати, мені подобається Єрмак, я хочу з ним працювати. Що ви хочете, блядь?
Так. Ні, я з тобою тут згоден. Дивися, у мене ще тоді, може ти таке питання, може ти трошки проговориш і нам, і нашим глядачам, а як ми далі будемо наш чудовий урядовий квартал працювати?
Да, хочу розповісти, що я б хотів би відпочити. Завтра у мене там Деяка є операція. Я сподіваюся, що все буде добре. І в січні місяці ми з вами зустрінемося обов'язково. Я поки не можу сказати, коли це буде, але сподіваюся, що це буде там в середину, так скажемо, в січні. Я хочу, щоб всі відпочили, у всіх був гарний настрій, всі підготувались, посвяткували Новий рік. І ми отримали в 26-му році обов'язково, щоб закінчилась війна.